Прошу зареєструватися. Та тут чи буде п'ять, чи буде сім, <laughs> не грає ролі. Сім. Зараз ще Марина Васильівна почекаємо, що вона. Да, Валентин, вас чекати, щоб зареєструватися, чи не треба чекати? А, ну добре. Ні. Хіба з тобою? Та давайте вже я вас фотографую звідси тут краще. Сьогодні знижки <laughs> в честь свята. Ну, давайте ще раз спробуємо зареєструватися і підемо святити воду всі. Прошу зареєструватися. Віталій Валерійович, встигаєте? На жаль, не вистачило кворуму, тому всім дякую, що ви сьогодні прийшли. Радий був вас всіх бачити. Всім гарного свята. Да, звичайно. Звідси чи звідси?